Їхала, вешталася незнайомими вулицями, закохувалася в нові міста, міцно спала в літаках і потягах, проте часто не могла заснути у власному ліжку. Випадкові перехожі, цілковиті незнайомці з чужих міст у далеких країнах, перетворювалися на чудових співрозмовників, а деякі навіть на друзів. Поверталася додому, а відчуття були такі, ніби тебе обіймає чоловік, що носить на собі запах міцних парфумів. Поверталася додому, а на тобі залишалися пахощі тих міст. Куталася в його обійми й мовчки слухала, як б'ється його серце. Так рівно, так правильно, так спокійно. А потім засинала, і видавалося, що то потяг несе тебе знову далеко від дому. Коли ти закохана водночас удвох, у чоловіка і у великий шлях, ніколи не знаєш, де закінчується твоє сьогодні. Не знаєш, що таке паркан, бо для тебе кожен паркан то рейки, що ведуть у далечінь. Коли це все буде позаду, я попрошу тебе прочитати мені казку. Згорнуся собі клубочком, тихо віритиму, що дива трапляються частіше, ніж ми сміємо про них мріяти. Він кивав, пригортав тебе дужче до себе, а тоді, назавтра, притуляв долоню до скла у твоєму потязі. Їхала, він дивився тобі услід. Знала, що скоро буде нова зустріч, а поки в тебе було побачення з великим шляхом. І притулялася щокою до вікна, проводила пальцями поторсаними кутиками старої валізи, просила провідника зробити тобі чаю з лимоном і згадувала, який смачний чай удома. За вікном були жовті ліхтарі чужих міст і містечок, як оті круглі повітряні кулі, припнуті до міських алей, і волога бруківка, що миготіла, наче старе кіно, із затертої трохи, трохи плівки. Усе як завжди. Сідаєш у потяг, заплющуєш очі, поки він тебе заколисує, а над ранок уже все геть інше.
Нове місто, нові люди, новий запах. Але його не відчуваєш. На тобі запах того, кого так палко любиш. І ти кутаєшся у свій шарф, затуляючи носа, сідаєш у машину на заднє сидіння, говориш навпомацьки, навмання смієшся. Коли ти закохана в чоловіка, то навіть великий шлях не може відволікти тебе від думок про нього.